Фарбований шакал. Індійська народна казка. Читає Ганна Васильєва. В одній лісистій країні жив шакал на ім'я Чандарава. От якось, знемагаючи від голоду, він прибіг до міста, аби чимсь поживитися. Міські собаки помітили його і страшенно завалували, погналися за ним і почали шарпати за боки гострими зубами. Рятуючи своє життя, він, геть покусаний, забіг по дорозі в будинок фарбаря, де стояв великий чан, повний синьої фарби. Ховаючись від переслідувачів, шакал ускочив туди і зробився такий синій, що собаки його не впізнали і порозбігалися. Чандарава подався світ за очі і зрештою прибився до лісу. Він був не схожий сам на себе, бо ж синя фарба надала йому зовсім іншої масті. Кажуть так: вапно і дурень, жінка й рак, як вчепляться, не відірвать. Акула рибу проковтне, гай-гай, не випустить її. Побачивши цього дивного звіра із синьою, як у Шиви, шиєю, всі лісові жителі – леви, тигри, пантери, вовки та інші хижаки, сповнені неймовірного страху, кинулися врозтіч, примовляючи: «Хто зна, яку штуку втне цей заброда. Краще нам забігти від нього безвісти». Недарма кажуть, якщо не знають, ждать на що, про рід не знають і про міць, кому довіритись і як, всяк свій талант знаходить сам. Чандарава збагнув, що вони перебувають у полоні страху, тож сказав: «О звірі, чому це ви, угледівши мене, стали розбігатися? Вам нема чого боятись. Сам Брахман, сотворивши мене сьогодні, звелів: там, де звірі не мають повелителя, віднині я тебе оголошую раджею над усіма ними, і хай титулом твоїм буде раджа Какудрума. От я сюди й прибув, звірі, щоб прихистити вас під покровом парасольки моєї влади. Звуть мене Какудрума, а народився я в Тримир'ї». По цих словах леви, тигри та інші тварини заволали до нього: «Повелівай, володарю». Тоді він надав левові чину головного радника, тигра призначив постільним, пантері доручив охороняти скриню, а вовка поставив вартовим біля входу.
З родичами своїми, шакалами, він навіть розмови не заводив, а просто вигнав їх у шию. От і все. У царстві було так заведено. Леви та інші звірі, промишляючи полюванням, усю здобич приносили йому. А він з висоти своєї царської влади розподіляв її поміж підлеглими. Одного разу, прибувши на зібрання ради, Какудрума почув, що десь удалині страшенно завиває зграя шакалів. У нього від щастя навіть шерсть настовбурчилась, а в очах заблискотіли сльози радості. Не в змозі стриматись, він схопився і сам почав голосно вити. Здивовані звірі вмить усе второпали і засоромлено похнюпили голови. Оговтавшись, загомоніли. Ну й обдурив же нас пройдисвіт. Це ж усього-навсього нікчемний шакал, якого слід розшматувати. Той з переляку хотів було тікати, але не встиг. Леви та його підручні роздерли шакалика на дрібні шматочки.